Екстрено шокуюче призначення. Буданов очолює офіс президента. Зеленський дав наказ. Єрмак кусає лікті. Терміново Трамп у критичному стані. Синці по тілу, поганий слух і шокуючий діагноз. Про це заговорили вперше. Американцям доведеться готуватися до нових виборів. Це справжній вибух дипломатії. Залужний – наступний президент. Повернення до Києва ознаменується феєричними новинами. Європа дала гучного ляпаса Росії. Ініціатива PURL розростається на очах. Повітряний клин патріотів уже в Україні. Масив зброї для Києва суне без перестанку. Путін не витримує. Р Ф приготувала капкан для США. Американців попередили. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено заміна Єрмаку в офісі президента знайшлася. Володимир Зеленський оголосив про це щойно. Банкова тепер в руках Кирила Буданова.
Зустрівся з Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах, і Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави.
За словами президента, Буданов, що до цього був головним розвідником країни, має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. Сенсація. Президент США Дональд Трамп відверто розповів про стан свого здоров'я. Зізнався, що часто приймає аспірин у значних дозах, має проблеми із набряками рук і ніг та інколи скаржиться на погіршення слуху, мало спить і на силу може тримати очі відкритими під час кількох телевізійних заходів у західному крилі Білого дому. Стаття зізнання вийшла на сторінках видання The Wall Street Journal. А тепер про це детальніше. Велика доза аспірину, яку приймає американський політик щодня, призводить до легкого утворення синців, і лікарі рекомендували йому знизити дозу. Але Трамп не хоче відмовлятися від препарату, бо вживає його вже двадцять п'ять років. Також стало відомо, що очільник Білого дому певний час користувався компресійними шкарпетками через набряки щиколоток, однак відмовився від них, бо вони йому не сподобалися. Лікар Трампа підтвердила, що у лідера США поверхнева хронічна венозна недостатність, яка вражає дрібні вени в організмі. Сам же Трамп зізнався, що шкодує про проходження розширених діагностичних обстежень, адже саме це привернуло зайву увагу до стану його здоров'я.
Озираючись назад, я розумію, як шкода, що я це зробив, тому що це дало їм трохи приводу для критики. Було б набагато краще, якби цього не сталося, тому що сам факт прийому препарату говорив: «Ого, щось не так». Ну, нічого не так.
Ба більше, президент США дотримується дієти багатої на солону і жирну їжу, як от гамбургери і картопля фрі. Водночас він наголошує, що попри ці нюанси почувається загалом добре і залишається у робочій формі, продовжуючи ігнорувати рекомендації лікарів та плекати надію на хорошу генетику.
Валерій Залужний може стати наступним президентом України вже тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Таку думку у своїй новорічній вікторині висловив Девід Ігнатіус, колумніст The Washington Post, який регулярно висвітлює російсько-українську війну. Серед інших кандидатів чинний глава держави Володимир Зеленський після перемоги на виборах, які ратифікували мирну угоду із Росією. Головний розвідник України Кирило Буданов, Олег Татаров, заступник керівника апарату Зеленського, який відповідає за безпеку та внутрішні справи і представляє глибоку державу. І Віталій Шабунін, провідний український антикорупційний активіст. Невже пазл таки складається? Напередодні світ обговорював ще одну шокуючу новину. Валерій Залужний може найближчим часом завершити свою справу на посаді посла України у Великій Британії. Про це повідомляє Радіо ен ве, посилаючись одразу на чотири джерела в політичних і дипломатичних колах. За словами співрозмовників, уже на початку січня Залужний здатен офіційно попрощатися із Лондоном.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Попри запевнення радниці Валерія Залужного про те, що він наразі не планує залишати посаду посла, інформаційний фон змінюється. У медіа та політичних колах дедалі частіше з'являються сигнали, що залізний генерал може невдовзі повернутися до Києва і отримати одну із ключових посад у державі. У ці хвилини підтримка України масштабується, і це вже не приховати. Нові гравці на полі бою проти ер еф. Румунія та Хорватія долучилися до програми PURL. Володимир Зеленський оголосив про шалений ритм Європи.
Дякую Румунії і Хорватії за приєднання до PURL та оголошення перших внесків у програму. Це важлива ініціатива, яка дає змогу купувати американську зброю і посилювати наш захист. Зокрема, це ракети для патріотів та інші необхідні нам засоби.
А тим часом Україна озброїла ще двома комплексами «Петріот». Німеччина вкотре продемонструвала силу.
Нині комплекси Б П О «Петріот» захищають українські міста і критичну інфраструктуру, знижують втрати від ворожих ударів крилатими та балістичними ракетами по енергетиці та цивільних об'єктах.
Усі американці повинні терміново виїхати із Росії. Небачна до цього загроза. Зворотній відлік розпочато. У Держдепі США приголомшили зверненням.
Громадяни С Ш А, які перебувають у Росії, повинні негайно покинути її. Російські чиновники часто безпідставно ставлять під сумнів громадян С Ш А та погрожують їм.
Відтак, для громадян США зберігаються високі ризики незаконних затримань та допитів, свавільного застосування місцевих законів, загрози тероризму та обмежений доступ до консульської допомоги.
Терміново Сирський прозвітував. Росіяни встромили голови в пісок від сорому. Це треба бачити. Замість перемог – тотальний провал. Путін планував досягнути вершини айсберга, натомість наштовхнувся на неочікуване. Армія Р Ф посипалася, Зе Ес У користуються моментом і рвуть кіхті вперед. Подарунки під ялинку для Путіна доставлено. Ракети курсом на військову артерію, розгром небачених масштабів. Що ж вдалося нейтралізувати, про це у сюжеті вже за декілька секунд.
За дві тисячі двадцять п'ятий Росія не досягла жодної з військових цілей, які ставила на початку року. З такою сенсаційною заявою виступив головком Зе Ес У Олександр Сирський у своєму новому інтерв'ю. Там же генерал розповів і про перспективи наступного року. І так, найбільш обговорюваними подіями фронту останніх місяців є битви за Покровськ і Куп'янськ. І якщо у першому випадку росіянам вдалося чогось досягти, то у Куп'янську у них повний провал. Так само, як і з більш глобальними цілями на дві тисячі двадцять п'ятий – окупація Донбасу та просування далі.
Плани будував грандіозні. Але ж ми можемо зараз констатувати, що вони не збулися. Вони всі були зірвані, і ми е, декілька разів спостерігали, як російське керівництво оголошувало про те, що в черговий раз захопило Куп'янськ, захопило Покровськ, захопило більше ніж триста населених пунктів, що взагалі не відповідає, не відповідає дійсності.
Аналітики пояснюють, завдання взяти населені пункти уже навіть не стоїть. Тож зараз путінська машина сконцентрована на тотальній брехні та пропаганді навколо цих міст.
Такая пропаганда, она ж базируется на определенных, ну, учебниках, как это надо делать. Ну, вот в Московском институте международных отношений это известно. Такие вопросы информационной борьбы, информационных диверсий, они изучаются на начальных курсах. И вот цель, цель, конечная цель, не переубеждение в неправдивости, а посеять сомнения. Это, к сожалению, им где-нигде удается сделать. Особенно у наших <clears throat> партнеров в Европе, особенно в Соединенных Штатах.
При цьому одним із найважливіших досягнень Зе Ес У за минулий рік стало кратне збільшення втрат армії Ер Еф. З кінця літа ті, як не намагаються, не можуть збільшити чисельність військ на фронті. В результаті всі набрані резерви йдуть на поповнення втрат.
Ворог планував в цьому році сформувати чотирнадцять нових дивізій. Вони сформували тільки сім. Дві е, дивізії морської піхоти складаються з одного полку тільки. От, а інші сім е, не сформовані. Термін перенесений на наступний рік, тому що вони вимушені були брати особовий склад цих дивізій і комплектувати бойові частини.
Тобто, от якраз це є підтвердженням того, що у них дійсно є проблеми з особовим складом, з комплектуванням.
Однак, незважаючи на цю ситуацію, схоже, закінчувати із війною бункерний поки що не має наміру. Зайвим підтвердженням цього стала нещодавня колегія Міністерства оборони Р Ф.
За два часа этой коллегии э, ни в выступлении Путина, ни в выступлении Белоусова слово «мир» не звучало ни разу. А слово «капитуляция Украины» звучало, по-моему, как минимум два раза, если я ну, чего не пропустил. Э, то Путин готовится к войне. Путин готовится к продолжению войны. Путин уверен, что его генералы смогут справиться с этой задачей.
Готується у дві тисячі двадцять шостому до продовження війни і Україна, розповідає Сирський. Цього разу з огляду на всі минулі прорахунки. Результатом стала нова лінія оборони Донбасу, яка наразі повністю виключає прорив українського фронту.
На підставі досвіду це вже була моя вимога, ми подивилися. Ну, фактично, оці протитанкові рви, рви, вони не дають можливість подолати її технікою, особливо в умовах панування дронів. Тобто вся техніка, поки вона починає, інженерна техніка, проробляти проходи, рівняти ці рви, вона знищується. А коли два рва або три, то це вже е, така перешкода, яку ніхто не може, не зможе подолати.
При цьому головною стратегією для себе у командуванні Зе Ес У наступного року вбачають іще більшу технологізацію процесу. Роботизовані системи мають максимально замінити людей на війні, і рішення це прийнято на рівні керівництва країни.
Подальша автоматизація, цифровізація, роботизація, якщо коротко, звичайно, розвиток ракетної зброї, частин ракетних військ, тому що ви знаєте, що наші ракетні війська і артилерія, далекобійна артилерія показують дуже непогані результати, а ракетні війська є, скажімо, тим стримуючим фактором, який в майбутньому завадить будь-якому ворогові мати бажання покуситися на нашу територію.
Говорячи про ракети, як не згадати останній день дві тисячі двадцять п'ятого. У ніч на тридцять перше грудня саме вони завдали одного із найважчих ударів по російській нафтовій галузі за останній час.
Речь идет об огромной нефтебазе в Рыбинске Ярославской области, которую разорвало в клочья, о чем свидетельствуют соответствующие кадры. А в Туапсе впервые за две тысячи двадцать пятый год под ударом оказался местный нефтеперерабатывающий завод, который непосредственно толкает свою нефтепереработку через местный порт.
Оттуда тоже есть яркие кадры, свидетельствующие о точном попадании именно туда, куда и следовало попасть, по сердцу этого завода.
Як повідомили ГУР, у Туапсе вразити вдалося установку первинної переробки нафти, а також транспортні трубопроводи та наливне обладнання морського нафтового терміналу. А це іще один прогноз для Р Ф на дві тисячі двадцять шостий. Грошей на війну наступного року у Путіна буде іще менше.
Екстрено Білорусь на межі серйозного вибуху. Орєшнік в дії. Лукашенко кинув виклик НАТО. Перший удар може прилетіти до Німеччини. Залишилися лічені хвилини. Розвідка налаштувала приціл. Точні координати бази, звідки відбудеться запуск, визначено. Калінінград підключився до драматичного плану. Путін готує подвійну атаку. Хто ж встоїть, а хто програє? Про це просто зараз.
Білорусь остаточно прогнулася під Росію. Москва і Мінськ більше не роблять вигляду, що йдеться про навчання чи тимчасову присутність. Тепер офіційно республіка перетворилася на військовий плацдарм Путіна.
Приказываю на боевое дежурство заступить!
Міжконтинентальний балістичний ракетний комплекс «Орєшнік», здатний нести ядерний заряд, заступив на бойове чергування на території Білорусі. Окупанти відзвітували про урочисту церемонію з шикуванням особового складу та підняттям прапора ракетних військ стратегічного призначення. У Міністерстві оборони Р Ф зазначили, що Білорусь завчасно створила всі умови для несення бойового чергування та проживання російських солдатів.
Мы осваиваем новые районы боевого патрулирования, проводится разведка новых районов, на них проводятся плановые занятия в соответствии с поставленными задачами.
Для обслуговування «Орєшніка» в країні розміщені бойові розрахунки пуску, підрозділи зв'язку, охорони та енергозабезпечення, а також інший спеціалізований персонал. Фактично йдеться про постійне розгортання російського стратегічного озброєння на білоруській території з повним циклом забезпечення та бойової готовності.
Стратегическую защиту обеспечивает и наше военное сотрудничество, прежде всего с Российской Федерацией. Поэтому Беларусь и Россия реализуют комплекс мер стратегического сдерживания. Это развертывание на нашей территории российской составляющей региональной группировки войск. В случае обострения конфликта прописаны вооруженные силы несколько десятков тысяч человек на западе России, которые немедленно вторым эшелоном включаются в военную борьбу. Первым идет Беларусь, нам надо реагировать, дальше нас поддерживает Российская Федерация. Вот это и есть региональная группировка войск и тактического ядерного оружия, которое мы вернули в Беларусь. Кроме того, Первые позиции оборудованы ракетного комплекса «Орешник».
Де саме розміщений комплекс, офіційно, звісно, не уточнюється. Однак американські дослідники встановили ймовірне місце дислокації «Орєшніка». Колишній аеродром Кричев-шість на сході Могильовської області Білорусі. Лише за чотири кілометри від російсько-білоруського кордону і за сто вісімдесят кілометрів від кордону з Україною. Аналіз супутникових знімків показав відновлену залізничну інфраструктуру та нові бетонні укриття на злітно-посадковій смузі, підготовлені під пускові установки. Експерти оцінюють, що там можуть розміщуватися максимум дві-три установки, а не повноцінний ракетний полк. Україна зі свого боку ілюзій не будує. Президент Володимир Зеленський заявив, що Київ має точні координати розміщення «Орєшніка» в Білорусі і вже передав ці дані західним партнерам для оцінки загрози.
Розвідка здобула більше деталей щодо цього, і важливо, щоб партнери теж це знали та враховували у своїх захисних кроках. Ми вважаємо, що агресивне розповсюдження такої зброї несе глобальну загрозу та створює небезпечний прецедент. Доручив готувати спільно з партнерами варіанти відповідей.
Розміщення російських ракет у Білорусі – це не про посилення фронту і не про оборону. Це спроба розширити географію страху, втягнути Мінськ ще глибше у військову авантюру Кремля. Та вкотре нагадати Заходу про ядерний шантаж як інструмент тиску, зокрема під час переговорів.
Лукашенко таким образом хочет подчеркнуть свою субъектность. Кстати, недавно появилась статья в Wall Street Journal, где Джон Коул э, говорил о том, что якобы он предлагал Лукашенко э, войти в клуб э, сильных государств, а не в клуб э, изгоев. Э, и здесь как раз-таки э, Лукашенко стремится в этот клуб изгоев, таких как Иран, Северная Корея, Мьянма, которые вот мы буквально видели с вами кадры, как Северная Корея показывает подводную атомную лодку или, скорее всего, фейк этой подводной атомной лодки. Для него вот важно показать, что он крупный игрок в Европе, бойтесь меня, а если вы меня будете бояться, значит, это фактически шантаж, вы со мной будете разговаривать. Вот его э, философия. Но он остается, был и будет союзником Российской Федерации. Кстати, вопрос, у кого будет кнопка управления этим орешником или потенциальным тактическим ядерным оружием? Ну, конечно же, не у Лукашенко. Если это кнопка управления не у Лукашенко, значит, он становится заложником и Российской Федерации, политики агрессивной России. Россия примет решение об использовании этого наступательного вида вооружений, а ответка прилетит по территории Беларуси. Лукашенко упорно, упорно, методично и системно рисует более жирную мишень на территории страны.
При цьому важливо розуміти, що подібні комплекси не змінюють баланс сил на полі бою в Україні. Вони не вирішують проблему виснаження російської армії, не компенсують провалів на фронті, не здатні зупинити удари по російській військовій та енергетичній інфраструктурі. Натомість вони ідеально працюють у телевізійній картинці, як сигнал – ескалація можлива.
Прежде всего, это угроза, о чем я, о чем и говорил президент Украины, государствам э, Западной Европы. Потому что, ну, как говорят специалисты, это поражение «Орешником» может быть на расстоянии пяти тысяч, пяти с половиной тысяч километров. Так что речь идет не о ближайших целях, а, скорее всего, о западноевропейских государствах.
«Орешник» никому не страшен. Более того, у такого, у такого формата ракеты всегда есть, да, чтобы она полетела, вы понимаете, да, ровненько. Она сначала должна взлететь, потом, естественно, снизить высоту. И это, по-моему, у «Орешника» шестьсот километров. Ну вот я разговаривала когда с военными экспертами, это шестьсот километров мертвая зона. Ну, то есть если он и ориентирован, этот «Орешник», ну, отнюдь не на Польшу, а скорее там дальше, да, на Германию, еще куда-то. Но опять же, там есть Калининград, из которого тоже может полететь, и я на сто процентов уверена, что наши западные партнеры прекрасно знают, как это барахло сбивать.
Про «Орешник» з відкритих офіційних джерел відомо небагато. Як заявляв Путін, це балістична ракета середньої дальності. Перше і поки що єдине бойове застосування відбулося у листопаді дві тисячі двадцять четвертого під час удару по українському місту Дніпро. Як би там не було, «Орешник» – це не зброя поля бою, а інструмент політичного та військового шантажу. Кожне нове чергування і кожне таке розміщення не наближає Кремль до переговорів, а лише підвищує ризик відповідних кроків. І чим довше Москва і Мінськ роблять ставку на ескалацію, тим вищу ціну їм доведеться заплатити не лише на фронті, а й у міжнародній ізоляції.
У ці хвилини катастрофа на підході. Китай щільно блокує Тайвань, а Північна Корея вже запустила далекобійну крилату ракету. Р Ф дала сигнал готовності сунути далі. Світ на краю нової війни. Вашингтон у шоковому стані. Союзники готуються до сценарію повного пекла. Чи вдасться стримати цей ланцюговий вибух конфліктів, чи Тихий океан перетвориться на новий фронт? Про це вже за мить.
Нова війна вже розпочалася. Китай узяв у блокаду Тайвань, оточивши острів військовими кораблями, технікою та живою силою. Навіть ведуть розвідку дронами над Тайбеєм.
Навчання включає п'ять морських зон та повітряний простір навколо острова і включають участь сухопутних військ, флоту, авіації та ракетних підрозділів. У Пекіні наголосили, що маневри спрямовані на протидію сепаратизму і розглядаються як законний захід із захисту суверенітету.
Але Тайвань залишає за собою право реагувати на будь-які загрози. За даними Міноборони Тайваню, поблизу острова за один день зафіксовано вісімдесят дев'ять військових літаків та двадцять вісім кораблів та суден берегової охорони.
І це найбільша активність п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У Пекіні ж кажуть, що військові навчання є необхідним заходом для захисту суверенітету країни та прямою відповіддю на втручання зовнішніх сил у внутрішні справи ка ен де ер.
Для того, чтобы подготовиться к этим, к, к войне нового поколения, конечно, нужен, ну, нужно время, нужно отработать эти навыки управления большими ресурсами, что тоже, ну, есть такой уникальный навык. И, собственно, для этого Китай уже начал этот процесс.
Тайвань, у свою чергу, навчання у своїх кордонів сприймає дуже серйозно. У відповідь на підвищену активність Китаю вони провели власне тренування швидкого реагування на військові загрози, продовжують стежити за ситуацією і залишаються в стані підвищеної готовності. А от американський президент Дональд Трамп заявив, що не вірить у те, що Китай нападе на Тайвань на тлі масштабних військових навчань із бойовими стрільбами поблизу острова.
Військові навчання Китаю призвели до ескалації напруженості в регіоні, хоча Трамп назвав їх продовженням існуючої військової діяльності. На питання про навчання навколо Тайваню, який США підтримують військово, Трамп відзначив свої зв'язки з китайським лідером Сі Цзіньпіном.
Действительно, это прямое давление на, на общество и правительство Тайваня. Мы понимаем, что остров политически он разделен на условно две фракции. Одна прокитайская, ну, так сказать, за, выступает за более тесное сотрудничество, можно сказать, интеграцию с материковым Китаем. А другая же стоит на ярко выраженных антикитайских позициях. Так вот, для того, чтобы, чтобы осуществить давление на народ Тайваня, для того, чтобы склонить их народ к капитуляции, и во всем мире, и Китай в частности, применяет свои, свои большие вооруженные силы и военно-морской флот именно с этой целью. Мы ту же тактику видели в двадцать втором году, собственно, двадцать первый — двадцать второй год. Это было время той же, той же тактики Российской Федерации на наших границах, когда они проводили целый ряд учений и фактически окружали и с, с востока, с юга, с севера, с территории Беларуси, окружали нашу страну с тем, чтобы надавить на правительство.
Не дивно, що тактика схожа на ту, яку використовувала Росія на початку повномасштабної війни проти України, тому що саме Росія заявила, що у разі війни з Тайванем вона підтримає Китай.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія готова підтримати Китай у разі загострення ситуації навколо Тайваню.
Кремль діятиме на основі угоди, укладеної між двома країнами раніше.
За словами Лаврова, алгоритм реагування Р Ф чітко прописаний у договорі про добросусідство, дружбу та співробітництво між Р Ф та Китаєм, підписані ще шістнадцятого липня дві тисячі першого року. І тут зрозуміло, що ці заяви просто виправдання для давно прийнятої стратегії. Аби всіх документів Росія так притримувалася, хоча б Будапештський меморандум, то не було би війни. Але й сусідка Китаю, Північна Корея, також брязкає зброєю. Північна Корея двадцять восьмого грудня здійснила випробувальний запуск стратегічних крилатих ракет дальнього радіусу дії. Про це повідомляє Державне інформагентство Північної Кореї.
Південнокорейські військові заявили, що близько восьмої години ранку двадцять восьмого грудня вони зафіксували запуск кількох ракет із району Сунан поблизу Пхеньяну, зазначивши, що Північна Корея може провести додаткові випробування ракет наприкінці року.
Випробування пройшли у Жовтому морі. Стратегічні крилаті ракети, як повідомляється, здійснили політ заздалегідь заданою орбітою, після чого вразили цілі, йдеться в повідомленні. Як заявляють, тренування проходило під наглядом голови К Н Д Р Кім Чен Ина. Він заявив, що результат навчання і запуску є практичним підтвердженням та чіткою демонстрацією абсолютної надійної та бойової готовності нашої стратегічної контратаки. Але тут є один важливий момент.
Здесь э, Северная Корея э, демонстрирует свои, э, свои технологические решения. И мы должны понимать, что применение именно крылатой ракеты, э, опять же таки мы ссылаемся на официальные источники, на то, что заявляет Северная Корея, мы не увидели пока подтверждение этим испытаниям от независимых источников, но применение крылатой ракеты, это означает, что впервые в Северной Корее достаточно электроники такой, которая бы могла бы создать продукт, собственно, такой, ну, технологически сложный.
Останній запуск ракет стався після того, як Кім двадцять четвертого грудня спостерігав за випробуваннями нових протиповітряних ракет великої дальності у Східному морі. Як нескладно здогадатись, і тут не обійшлось без російського втручання, а саме, щоб зробити таку ракету, потрібні додаткові компоненти.
Вот это уже более сложный продукт, и это означает, что кто-то передал э, Северной Корее э, э, соответствующие технологии, и более того, не просто передал технологии, а и производственные мощности. Это государство смогло э, соорудить, собственно, крылатую ракету. Здесь ничего не, не приходится выдумывать. Конечно же, это Российская Федерация, это, это может быть также китайские технологии.
Но в любом случае наличие вот таких соседей России, которая делится с Северной Кореей и деньгами, и продуктами, и технологиями, и много еще чем, в обмен на живую силу, в обмен на снаряды, в обмен на, ну, собственно, военные ресурсы Северной Кореи, ну, это уже союзнические отношения.
І всі ці дії, що Північної Кореї, що Китаю, говорять про одне: такі випробування та військові навчання – це яскравий сигнал усьому світу про ескалацію та банальне залякування, що ці країни стають ще більш небезпечним противником.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.